We are the magical
Усім привіт, мої дорогоцінні та чарівні! З вами знову я, Magic Bloger, і сьогодні у мене буде вперше огляд ляльки українською мовою. І сьогодні я вирішив зробити огляд на свій один з подарунків на мій день народження. От я собі вирішив подарувати ляльку, і не просту, а Monster High, так, Клодішу базову третього покоління. А, насправді для мене це е, така дуже важлива подія, тому що це моя перша оригінальна Monster High в коробці. Я ніколи взагалі, е, у мене не було навіть можливості потримати ляльку Monster High в коробці, тому що, ну, ви самі знаєте, що вони, ну, дороговаті були завжди, але, тим не менш, я все ж таки собі зміг прикупити і не просту ляльку, а базову. Це дуже круто, тому сьогодні, я думаю, буде дуже цікавий огляд. А ви перед початком, звичайно ж, не забувайте підписуватись на мій канал, вподобати відео лайком, ну, звичайно ж. І, звісно, пишіть коментарі, взагалі, як вам а, нове покоління ляльок Monster High, чи подобається вам, чи ні. Мені буде дуже цікаво а, почитати вашу думку. От. Ну що ж, а ми з вами, як то кажуть, приступаємо до огляду цієї красуні. Пропоную спочатку роздивитися коробку цієї ляльки, тому що, ну, звичайно ж, коробка у неї дуже цікава. Загалом, коробка складається у нас з пластикового блістеру, завдяки якому ми зможемо роздивитися ляльку повністю і всі аксесуари, які входять до неї в наборі. І це, ну, звичайно ж, як на мене, дуже зручно, тому що можна подивитися, чи підходить вам лялька, чи ні. А, до речі, дуже цікавий факт такий. Насправді, мені Клодін це взагалі не сподобалось спочатку, тому що, ну, по-перше, вона не та Клодін першого покоління, ну от взагалі.
Мені не подобається, що в третьому поколінні Клодін зробили якоюсь ботанкою, хоча, вибачте мене, чому вона виглядає як сіра мишка, якщо вона головна героїня третього покоління. Тобто, перше покоління у нас була головна героїня Френкі, в другому поколінні була Дракулора, а в третьому вирішили зробити Клодін. І вона якась, ну, взагалі не головна в цьому поколінні, що, як на мене, дуже дивно. Але добре, типу, ну, можливо, авторам, як то кажуть, видніше, якою її треба було робити. А також ми бачимо ось тут логотип Monster High. Насправді, логотип третього покоління мені подобається, тому що він а, у нас такий виблискує усіми кольорами веселки. І це дуже гарно насправді. А також тут є, як ми бачимо, арт трьох персонажок чомусь. Ну, по центру у нас Клодін, звичайно, і тут є напис, що це Клодін Вульф. А також поряд з нею ми бачимо Лагуну і Клео. Ну, що я можу сказати, ці арти насправді, ну, взагалі, дуже. Коли я їх вперше побачив, то думаю, а, агов, Mattel, ви а, вже не можете робити нормальні, гарні арти. Ну, ні, без образ. Я розумію, людина, яка малювала, ну, старалася, звичайно, але це виглядає, ну, взагалі, ну, не дуже. Але я знаю, що зараз а, вони змінили артера, здається, і тепер арти на коробках більш такі luxury, більш елітні. І це виглядає набагато добре і набагато якісніше, і набагато красивіше, ніж те, що от, от було тут. А, до речі, дізнався, що є ще другий варіант базових ляльок Monster High. Ну, взагалі мені не зрозуміло, що коїться з третім поколінням. Вони вже, у них є дві навіть версії типу базових, але прям базовий, базовий варіант — це саме ось, ось ці ляльки. Ось цей перший, так сказати, базовий варіант. Ну, тому що другий варіант, він навіть в мультсеріалі не з'являвся. А ось цей варіант — це такий, який в мультсеріалі. Тобто це більш канонний базовий варіант цих ляльок. Сподіваюся, я вам пояснив досить таки зрозуміло. От. А, також ми тут бачимо а, інформацію, звичайно ж, і там логотипчик Mattel. Це гарант, так сказати, що це оригінальна лялька, а не е, китайська підробка, як то кажуть. Так, потім у нас тут є ще напис Crescent, і це вказівка до того, що у нас з нашою Клодішкою її у тваринка в комплекті йде, і її звати Crescent, начебто так, але... І насправді це круто, це круто, це прям такий вайб дійсно базової ляльки одразу, тому що є і а, тваринка, і, і сумочка, і все прям як треба. Ну, тобто, от до аксесуарів, які входять до цієї Клодін, Клодін, взагалі питань немає. Все прям добре, мені все дуже-дуже подобається. А, так, тут у нас є, звичайно ж таки, логотипчик Monster High. Ой, вибачте, ось так от краще буде. А, так, ну, а ось тут, як ми бачимо, різні такі елементи цікаві, які пов'язані буцімто з Клодін. І, в принципі, вони дійсно пов'язані начебто з Клодін. Тобто все правильно. Так, е, ну, звичайно ж, е, задній вигляд коробки, він завжди теж дуже цікавий. Так, у нас там зверху ось тут є теж всяка інформація. Гарний арт Monster High. Ну, це прям такий арт, ще я б сказав, тому що тут не тільки Клодін, а є ще й інші монстряшки, і все це на фоні школи, дуже прикольно. Тут у нас є напис Monster High. А, арт Клодін у повний зріст. Так, я сподіваюся, вам видно. Ну, дуже гарно, дуже гарно. Е, от, але все одно, ну, ц-, цей, коротше, вид артів, ну, він ну такий собі. Ой, вибачте, тобто стиль. Взагалі не підходить до Monster High, мені здається, ну, не дуже, не дуже. І, вибачте, порівняно з першим поколінням і з другим поколінням, ну, це прям, ну, взагалі не туди, як то кажуть. Також там ми бачимо а, інших монстряшок, і вони, в принципі, в цій колекції є. Це Лагуна, Френкі, Дракулора і Клео. І ось тут, до речі, теж такий фейл, от просто зверніть увагу от на Клодін на арті, і от яка вона лялька. І це така розбіжність, вона мене дуже так дратує і насправді бентежить, тому що ні в першому, ні в другому поколінні такого не було. В третьому поколінні Monster High що на артах виглядають по-іншому, що в мультсеріалі. Ну, арти, до речі, вони по мультсеріальним образам робилися, тобто, окей, добре, тут питань нема, але, добре, арти з коробки і е, їх вигляд в мультсеріалі, це взагалі не збігається з тим, що ми отримали в ляльці. Це добре, тому що ляльки, е, як на мене, е, вийшли набагато краще, ніж було в мультсеріалі, тому що в мультсеріалі Клодін мені взагалі не сподобалася, вона там взагалі якась ніяка. Е, от, от в ляльковому образі все добре, тобто вона виглядає досить таки прикольно, і я змінив свою думку, коли побачив її вживу. Ну, хоча дійсно вона мені взагалі не сподобалася, більш за все мені сподобалася все ж таки Лагуна і Клео, а, і ще Френкі мені дуже сподобалась. Це ті три такі монстряшки, які, ну, як на мене, вийшли дуже добре, і круто, що у них образи інші, не такі, як в мультсеріалі, тому що в мультсеріалі знов-таки у тієї ж Клео, як ми бачимо, взагалі от тут на артах у неї ось такий е, аутфіт, е, коли в ляльковому образі у неї геть взагалі інший образ, і це тільки в плюс було. От, ну, но, вибачте, відміняйте мене за таку українську. <laughs> Але а, я так думаю, що я усю цю п'ятірку все ж таки собі придбаю в колекцію, чом би і ні. От. І ще мені, е, окрім цих е, п'ятьох базових ляльок основних, так, мені ще дуже подобається Ебі і Венера. Це, як на мене, дві найкращі монстряшки в третьому поколінні. Ну, ну дуже мені подобаються їх образи. Також я подумав ще над Спектрою і над Хітом, тому що вони теж вийшли досить таки непогано. І на цьому все. Третє покоління Monster High мене взагалі не зачепило. Мультсеріал я подивився, до речі. Ну, у нас тринадцять серій тільки є на Київстар ТБ. Ось, до речі, там я саме і подивився цей мультсеріал. І, чесно кажучи, мультсеріал мене взагалі якось не зачепив. Він, ну, ніякий, він для дітей. Тобто, ну, хоча, як на мене, дуже класно, що вони почали більш, е, так сказати, вони почали більш е, відкрито говорити про якісь теми. Наприклад, у нас вже в третьому поколінні є одностатева парочка, і це Клео і Френкі. Було дуже незвично, що саме їх вирішили зробити парою. Але тим не менш, ось цього в першому поколінні, наприклад, не було. Але все одно мультсеріал став більш для дітей, і ось це сумно. Тобто вони вирішили сидіти на двох стільцях, і вийшло якось, ну, не дуже, як на мене. Тому третє покоління, воно взагалі пройшло повз мене, і я так, до речі, не дивився, уже є два фільми з живими акторами, але фільми я досі не дивився. Я, звичайно, подивлюся, мені цікаво все ж таки про третє покоління більше дізнатися, як там і що. Але це, ну, взагалі не те, що ми колись полюбили. Ну, це, на жаль, не ті Monster High, яких ми знали, яких ми обожнювали. На жаль. Але все ж таки Саме у цієї Клодін є теж якийсь свій шарм, і сьогодні ми дізнаємося, який саме. Тож пропоную, вже багато я дуже заговорився, пропоную все ж таки вже розпакувати цю ляльку. Ну от, друзі, подивіться, я розпакував нарешті нашу Клодішку, і я її розпаковував десь хвилин п'ятнадцять, тому що у неї, бачите, ось, а, вона була на цій а, вставці, як то, напевно, правильно казати, а, з пластику, і її голова була закріплена на штирках, і це досить таки було складно відкріпити. От, я розпакував, до речі, круто, що коробка розпаковується без якихось м, складностей, і в цілому вона досить таки збереглася. Ось блістер, він повністю цілий, як і ось ця основа картонна, вона теж повністю ціла. І, до речі, ось де у нас логотип, це теж у нас е, така досить цікава штучка пластикова. І, до речі, за цією, як на мене, штучкою можна було б сховати підставку. І це було б досить таки доречно для цих ляльок, але, на жаль, підставок у третьому поколінні, ну, немає, на жаль. І це дуже сумно. А, до речі, тут теж є таке, типу, віконце, воно, напевно, має відчинятися. Цікаво, воно щось собі приховує. Зараз подивимось. Вибачте. Тут просто трішечки незручненько. Що там, нічого немає? Ну, серйозно, тобто, от навіть, навіть ось тут можна було б щось сховати. Ну, на кшталт підставку. Але, на жаль, цього не зробили і лялька у нас без підставки. Але, в принципі, я думаю, вона може стояти на власній ступні, але все одно, як на мене, підставка тут би, ну, дуже підійшла, і тоді ціни б цієї ляльки не було б. От. До речі, її шубка висіла, типу, на ось такій вішалці Monster High. Круто. До речі, я вам не сказав, але а, ще позаду на коробці є, типу, анкета Клодін, і так, це не щоденник, який був в комплекті до кожної ляльки, особливо базової Monster High в першому поколінні. Ну, тепер якась інформація про ляльку є тільки ось тут на задньому а, Задньому простору <laughs> коробки даної ляльки. Ви подивіться на нашу взагалі Клодіну. Це ж не просто ботанка, а елітна ботанка. Ви тільки подивіться на неї. А, так, ну по-перше, вибачте, я приберу трішки, щоб на фоні нічого у нас не заважало. А, ну, по-перше, подивіться, загалом, як Клодін у нас виглядає без коробки. Ну, гарна, гарна лялька. Мені подобається. Так, ось в комплекті до неї її домашній улюбленець йшов. Ну, гарна така тваринка, у неї навіть, ось бачите, є а, кольє. Кольє таке. Це не можу зрозуміти, чи вовченя, чи котик. Ну, напевно, котик. Тому що, да, вибачте, так, у неї в першому поколінні була кицька. Так, до ре-, так, потім у нас є, а, типу пачка якихось, ну, чипсів, напевно, Клодін любить таким перекусити. От, ну, прикольна штучка, як на мене, прикольна, так, і це такий аксесуар, який йде до неї в комплекті. Розчіска — це просто, ну, якийсь, напевно, жарт. Я розумію, що вони, напевно, хотіли зробити, е, типу, гребінець таким ляльковим, але а як розчісувати волосся Клодін, типу, ну, <laughs> ось цією штучкою маленькою. Ну, тому що е, в першому поколінні до ляльок йшли, ну, нормальні розчіски, тобто не ось такі мікроскопічні. Це щось, як на мене, взагалі, ну, не дуже е, у цієї ляльки. І це, от, друзі, я не можу зрозуміти, що це, якщо чесно. Я подумав, може, якесь, якесь печиво, але щось я не дуже впевнений. Тому, якщо ви знаєте, що це таке у Клодін, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я взагалі поняття не маю, от що це. Не розумію, якщо чесно, але воно теж в комплекті з нею йде. Тепер подивимось на нашу ляльку. Ви подивіться, яка вона розкішна. По-перше, волосся у Клодін у нас таке різнокольорове, у неї тут, чесно кажучи, як на мене, не дуже зрозумілий е, основний колір її волосся. Це якась, вибачте, сивина, ну, вона схожа трішки на бабцю у нас, так? Тобто мені от це взагалі було незрозуміло, тому що в мультсеріалі та й на арці у неї просто рожево-фіолетове якесь волосся, а тут зробили цей незрозумілий колір, ну, як на мене, дуже дивно. Ну, зробимо вигляд, що це такий пепельний блонд.
От, е, <laughs> нехай буде, нехай буде так. А також у неї там, як ми бачимо, є її звичний колір, каштановий волосся, що круто, як на мене. Ну і є у неї прядки такого фіолетового кольору, ну, як на мене, теж досить добре. І... Але волосся, звичайно, такої якості, ні, воно м'яке на дотик, приємне. А, таке е, трішки у нас е, волосечко завите, але а, воно дуже летить в різні сторони. І ось тут, наприклад, бачите, воно вже як мочалка. Це не дуже добре, як на мене. От, та й не дуже добре, тому що, вибачте, у Клодін трішки полетів її гаджет. От, це не дуже... А, у нас і Клодін трішки полетіла. От, все добре. Тому, ну, це не дуже добре, але знаю, що хтось потім виправляє волосся, стан волосся цієї Клодін. І, до речі, у неї є така ще гулька заплетена. Ну, як на мене, круто, досить таки гарно. Так, ось у неї телефончик її випав. Ну, круто, як на мене, коли у ляльок є саме ось такий аксесуарчик. Це, як на мене, досить таки добре. Ось як ми бачимо, там якісь навіть є додатки. Це круто. Так. А, напевно, у мене на поличці Клодін буде стояти з телефоном в своїй руці. Чому би і ні? Так, також є у неї у вушках у нас сережечки. Це досить добре. І взагалі я помітив, що у неї дуже багато якихось деталей, які були і в базової Клодін. Тобто сережки у вухах були. А, ну, оці ботанські окуляри, їх не було точно. Ну, хутричко, до цього ми, звісно, ще дійдемо, але теж воно тут є. Типу гетри, як в першому поколінні, теж є, як ми бачимо. Тобто, в цілому, вайб Клодін, він зберігається, але в трошки іншому амплуа, як то кажуть. А, от, а... Так, ну, лице у цієї Клодін, як на мене, досить приємне, воно гарне. У неї також є досить цікаві деталі, це веснянки, вони, мабуть, так називаються. Якщо ні, виправте мене в коментарях. Але, ну, так, вона така у нас Sunshine Girl, чому, чому би і ні. Також у неї є щось типу Baby Hair, там, як я бачу. А також у неї є ще типу вуха, і я думав, що це якби то зроблять е, типу людські вуха, тому що по мультсеріалу Клодін у нас перевертень, тобто вона була людиною, а потім змогла перетворюватися і на вовчицю.
Але якісь вони такі рельєфні, тобто це, як на мене, не людські вуха, що досить дивно. От, е, ну і також, звичайно, я їй надів окуляри. Надягнув, вибачте. А от, е, ну, вони, в принципі, йдуть, і вони, у неї вони завжди вдягнені по мультсеріалу і на арті, тому у нас теж канон буде і в ляльковій інтерпретації. Тому це все виглядає досить гарно, але знову ж таки, ну, це дуже незвично. Клодін така була модниця в першому поколінні, а тут вона, ну, ботанка, ну, якось взагалі несумісно, але добре, нехай вже буде, як то кажуть. А, так, ще по аксесуарах у неї є, як в першому поколінні, теж а, е, щось на кшталт прикрас на шиї. І тут у неї теж є типу чокер, там, як бачите, з зірочкою, і є амулет. По мультсеріалу цей амулет їй допомагає якраз перетворюватися із людини на вовкулаку. І навпаки. От. Ну, круто, що він теж тут є. А, і також у неї є поясок, і теж в першому поколінні у Клодін базової є пояс на спідниці, і це дуже круто, що теж е, ці деталі тут вони є. А також з аксесуарів до неї ще в комплект йде сумочка, досить така гарна, і у неї вона приємна на дотик, тому що вона зроблена з такої дуже м'якої резини, і її дуже приємно було а, тримати в руках, тому за сумку точно лайк, як то кажуть. Так. А, сам наряд Клодін у нас е, складається з кофтинки ось такої, як ми бачимо. Вона у нас е, чорного кольору і рожевого такого е, фуксії, напевно, відтінку. А, і ця кофтинка у нас, до речі, йде без, е, як це правильно сказати, без продовження на плечі. Тобто вона так, вона така досить модна, модна кофтинка у неї. Також у неї є типу комбінезончика. Він такий фіолетовий, і на ньому є принт тварини, напевно, якийсь, але це не точно. От, і тут є у нас малюнок, ну, по-моєму, типу місячного календаря, але це теж, напевно, не так, я зараз помиляюся. От, ну і на ніжках у неї дуже такі модняві кросівки, такі модняві, модняві тяги у неї. Так, ось такі. Ну, вони трішки виглядають просто, тобто вони загалом у нас фіолетові, є е, такі Типу золота шнурівка, імітація, ну і підошва теж у нас золота, але ну, виглядає ну, так собі, so-so, якщо чесно. Ну і у неї є типу гетри такі, не дуже е, довгі, чорні, але це не повністю, типу так, носки, як на мене, це... Ой, вибачте, носки, боже мій, боже мій, панчохи, ну ви зрозуміли. От, я думав, що було б краще, якщо б зробили це, ну, трішки по-іншому, або як у Клодін першого покоління, а тут просто таку тканюшку поверх кросівок, яка не на всю ногу, ну, досить таки, як на мене, дивно, якщо чесно. Ну, звичайно, я ж не сказав про її шубку, так. Ось чому у нас Клодін елітна, тому що в неї є така шубка, і це, як на мене, плюс, тому що Клодін без хутра – це не Клодін, імхо. Тому е, мені подобається взагалі і в першому поколінні у Клодін, що у неї була на куртці оця е, хутряна вставка. І, як ми бачимо, у третього покоління ця традиція не змінилася, і у неї теж є ось така у нас шубка. Це досить таки гарно виглядає, як на мене, їй дуже личить, набагато більше, ніж без неї. От тому вона буде, вона буде у мене така елітна, стояти на поличці. Ну, коротше кажучи, як ви зрозуміли, Клодін мені ця загалом сподобалася. Ну, не так вже з нею і погано все. От, тому так, дуже круто. Все мені сподобалося. Я дуже радий, що вона а, стала моїм таким собі подарунком на день народження. І дуже круто, що Клодін стала першою лялькою Monster High, яка у мене з'явилася в коробці. Ну, це теж досить таки символічно для мене, тому що Клодін мій улюблений персонаж в Monster High, і круто, що е, з нею буде ще й пов'язані ось такі спогади. От. Тому, звичайно, за це лайк. У мене, до речі, у мене, до речі, є Клодін першого покоління, а базова, треба, значить, і другого покоління собі теж в колекцію, тому що вона мені теж загалом подобається. А потім порівняти і зробити висновок, яка з них найкраща. Але все ж таки, давайте зійдемося на тому, що першого покоління Monster High вони були, звичайно, ну, незрівнянні. Це сто процентів, але ця Клодін, ну, як на мене, не гірша. Вона дуже класна, дуже... А, у неї якість хороша. Дуже хороша якість, мені сподобалось все. Тому ось так, ось такий у нас огляд вийшов. Сподіваюся, вам все сподобалося, вам було цікаво це дивитися. Пишіть в коментарях свою думку. От, мені буде цікаво почитати, а можливо, у вас теж є якась монстряшка третього покоління. Обов'язково розповідайте про це в коментарях. І взагалі, подобається вам третє покоління Monster High чи ні? І чи подобаються вам ляльки цього покоління? От мені все це буде дуже цікаво почитати.
От, з вами був я, Magic Bloger, тому не сумуйте за мною, ми скоро побачимось.